Щорічно двадцять третього травня українці відзначають День героїв і вшановують пам'ять тих, хто у різні епохи захищав рідну землю та її незалежність. Заснували цей день українські націоналісти в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Дату обрали не випадково. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року від рук радянських спецслужб у Роттердамі, Нідерланди, загинув полковник армії У Н Р, державний військовий і політичний діяч Євген Коновалець, голова організації українських націоналістів. Його слова стали пророчими. Волю українського народу до самостійного життя не знищать ні ворожі тюрми, ні заслання, бо Україна є нездобутнім бастіоном героїв і борців. До здобуття Україною незалежності свято відзначали підпільно. Сьогодні у багатьох містах у цей день проводять пам'ятні заходи з покладання квітів біля пам'ятників героям України. Виполюють бур'ян, підпушують ґрунт, прибирають сухостій. Ці та інші роботи виконують підлітки у Павлограді на алеях і клумбах міста.
Не скажу, что впервые в селе бабушка учила. Вот это второй раз держу его.
Ну як, виходить?
Да, мне показали пару раз и уже как будто эксперт.
Вокруг дерева, щоб потім було, ну, удобно поливати дерев'я. Та ні, нормально.
Програма працевлаштування підлітків до комунального підприємства «Затишне місто» вже звична практика для Павлоградської громади. Її впроваджують вже не перший рік.
Кожен рік на початку канікул в учбових закладах до нас приходять діти на роботу, працевлаштовуються школярі і студенти. Діти віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років, вони діляться на групи по віку по своєму. Працюють діти на клумбах міських, вони прополюють, вигрібають, вивозять сміття, також підмітають.
Робочий день триває з восьмої до п'ятнадцятої години з обідньою перервою. Діти працюють не самі, обов'язково під наглядом майстра комунального підприємства, а під час повітряної тривоги ховаються в укриття.
Ідемо в бомбосховище, бігом!
Знімальна група П Т Р К потрапила в укриття разом з дітьми і продовжила спілкування вже там, де не сонячно, але безпечно.
Мене звуть Віталій, мені сімнадцять років.
Мене звати Олексій, мені сімнадцять років. Я навчаюся у Павлоградському технікумі.
Я навчаюсь в місті з Олексієм на спеціальність гірництва сто вісімдесят чотири. І ми будемо будущими шахтарями нашого міста.
А чому вирішили? Перший рік працюєте?
Так, перший рік.
Ну, у технікумі
А як дізналися?
Технікум, да, розповіли.
розповіли.
А чому вирішили?
М-м, щось новеньке спробувати.
Працюємо на благоустрій міста.
А, ось і ось так.
А що конкретно?
М-м, получиться, приводимо квіти, клумби до гарного стану. Так.
Я навчився гарно обрізати дерева.
Угу.
Ну, а я научився правильно сапкой сапать эти клумбы.
Міський голова Павлограда розповів, що програмі працевлаштування дітей в літній період вже двадцять років, але по-справжньому вона запрацювала лише в останні роки.
Коли я прийшов міським головою, я вважаю, що це надважливо для виховання для дітей нового покоління. Це дає і користь для благоустрою міста, тому що я в дитинстві сам працював. Зараз система, ця, ця програма, вона працює ефективно. На сьогоднішній день в цьому році виділено з місцевого бюджету майже вісімсот тисяч гривень, працевлаштовано сто сорок дітей. Більше того, я скажу, що ми пропонуємо на наступну сесію іще додати майже триста тисяч гривень для того, щоб працевлаштувати іще шістдесят дітей, незалежно від того, що війна в країні, але це і додаткова допомога затишному місту, через затишне місто реалізується ця програма, і додаткове працевлаштування для дітей. Вони будуть зайняті, вони будуть працювати, вони будуть вже розуміти, що таке благоустрій, що не треба кидати там якесь сміття, не треба ламати дерева, тому що цим всім опікуються люди.
Механізмами роботи і впровадженням такої практики в регіонах активно цікавляться інші громади України, адже досвід на всю Дніпропетровщину має лише Павлоград. Фінансується програма з бюджету міста.
Діти працюють, діти виховуються, діти отримують ще й заробітну плату. Всі кошти, які будуть виділені, виділені з місцевого бюджету, це практично на, в цьому році більше мільйона гривень, вони йдуть сто відсотків на заробітну плату дітям. Додатково вони відчують, що вони заробили ці кошти, і вони зрозуміють, що да, це комфорт для нашого міста або для любої території ми самі, самі створюємо.
Вранці двадцять третього травня на обласній ділянці траси Знам'янка-Луганське-Зварине сталося смертельне Д Т П, повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області. Таврія врізалася у вантажний «Мерседес». Транспортні засоби зайнялися. Під час ліквідації пожежі в салоні легковика рятувальники виявили тіла двох загиблих. Обставини аварії з'ясовують поліцейські.
Є проблеми з енергопостачанням? Отримайте інформацію про відключення світла з офіційних джерел, наголошують у кіберполіції та Міністерстві енергетики. Пам'ятайте, що шахраї можуть створювати фейкові онлайн-ресурси для поширення дезінформації, виманювати конфіденційні дані та привласнювати заощадження громадян. Не довіряйте стороннім ресурсам і не переходьте за посиланнями з незнайомих джерел.
Ознайомитися з графіком планових відключень можна на сайті Міністерства енергетики України, а також на сайтах операторів розподільчих мереж.
Протягом минулого тижня на Дніпропетровщині зареєстрували понад шість тисяч захворювань на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Госпіталізували з ГРВІ двісті вісімдесят п'ять хворих, з них сто п'ятдесят одна дитина, повідомляють на сайті Дніпропетровського центру контролю та профілактики хвороб. На ковід дев'ятнадцять стали хворіти менше – на одинадцять відсотків. Його виявили у сто тринадцяти людей, з них у дев'ятьох дітей до сімнадцяти років. У стаціонарах області з ковідом перебуває тридцять шість людей. Зареєстрований один летальний випадок. Виявили три випадки кашлюку та сто двадцять випадків гострих кишкових інфекцій. В Україні створили інтерактивну мапу шкіл, яка показує кількість закладів освіти в кожному регіоні, які працюють очно, дистанційно та за змішаною формою навчання. Одна точка – одна школа. Зеленим зазначені заклади, що працюють очно, синім – за змішаною формою, червоним – дистанційно. З безпекових міркувань назви шкіл не вказані. За даними Інституту освітньої аналітики, наразі двадцять п'ять відсотків дітей, які відвідують школи на території України, не мають змоги повноцінно навчатися через ракетні обстріли. Понад півмільйона навчаються дистанційно. Під час повітряних тривог учні, які ходять до офлайн-шкіл, часто теж позбавлені можливості навчатися. Шкільні укриття розраховані лише на те, щоб вмістити дітей, а не проводити там уроки. Відпустка за збитий літак. Додаткові відпустки військовим за знищену техніку окупантів затвердив Кабмін. Про це йдеться у постанові уряду. У документі зазначається, що найбільше днів додаткової відпустки даватимуть військовослужбовцям за знищені військові кораблі та літаки – по п'ять календарних днів. За зенітно-ракетний комплекс, військовий гелікоптер, радіолокаційні системи засобів П П О – по чотири дні. За знищення танка, арт-установки, реактивної системи залпового вогню, бронетранспортера та важкого безпілотника великої дальності надаватиметься три дні. За знищення вантажних автомобілів, засобів радіоелектронної боротьби, безпілотників середньої дальності та засобів радіоелектронної розвідки – два дні. За безпілотник малої дальності передбачений один день відпустки. Загальна тривалість відпустки не повинна перевищувати п'ятнадцять календарних днів на рік. Її можуть надавати військовослужбовцям протягом календарного року зі збереженням грошового забезпечення. За бажанням самого військового така відпустка може надаватись одночасно зі щорічною основною відпусткою або її частиною. Військові зможуть навчати вчителів. У школах оновлюватимуть предмет захист України. Тренерами можуть стати демобілізовані захисники і захисниці України, інструктори центрів цивільного захисту, вчителі захисту України, а також фахівці, які працюють із молоддю. Програму навчання розробило Міністерство освіти та науки України. Паралельно закуповують техніку для уроків у закладах освіти. Від стрілецьких тренажерів та навчальних дронів до аптечок і медичних манекенів. Уряд на це вже виділив один мільярд сімдесят чотири мільйони гривень.
Зроблено в Україні. Як долучитися до кампанії з підтримки виробників? Кабінет міністрів України закликає виробників маркувати свою продукцію спеціальним логотипом «Зроблено в Україні». Завантажити його для маркування можна безкоштовно за ку ар-кодом. Долучитись до кампанії в соцмережах можна, створивши власні унікальні банери у фірмовому стилі кампанії. Українців закликають купувати продукцію національних виробників для посилення економіки, адже в середньому сорок відсотків від вартості цих товарів повертається українцям. Очікувані податки і платежі до пенсійного фонду від розвитку вітчизняного виробництва складатимуть двадцять п'ять мільярдів гривень на рік. Здача в оренду. Фонд державного майна України планує цього літа виставити на перші аукціони сто дев'ять тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Про це на бізнес-форумі повідомила начальниця управління євроінтеграції та міжнародного співробітництва Олеся Мизіна. Державні сільськогосподарські землі здаватимуть в оренду вітчизняним і міжнародним інвесторам. Залежно від використання землі, термін оренди становитиме чотирнадцять або двадцять п'ять років. Кожен долар США, який ми отримуємо, приносить в економіку України ще чотири долари за рахунок створення робочих місць, модернізації наявних потужностей або нових технологій, зазначила Олеся Мизіна. Загалом у держави понад вісімсот тисяч гектарів агроземель.
На Дніпропетровщині продовжують оздоровлювати дітей-захисників, переселенців, а також хлопців та дівчат з багатодітних родин. Дітей-сиріт влаштовують у нові родини, розповіли під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Відправляємо на оздоровлення та відпочинок дітей області. Понад шістдесят хлопців та дівчат вже повернулися з Закарпаття і табору на Київщині. Нині на відпочинок поїхала друга зміна – сімдесят чотири дитини. Такі подорожі продовжуються до грудня включно. У кожній з груп буде три тижні, щоб відволіктися та знайти крутих друзів. Відправляємо до сучасних центрів синів і доньок, захисників, дітей з багатодітних родин, внутрішньо переміщених осіб. Путівки від Мінсоцполітики, придбані державним коштом.
Кількох евакуйованих за кордон дітей влаштували до прийомних родин, деяким знайшли опікунів, розповіла Задорожна.
На минулому тижні знайшли прийомних батьків для трьох дітей, які були в евакуації в Туреччині. Тепер вони мешкають у дитячому будинку сімейного типу в одній з громад області. Знайшли опікунів і для шести хлопців та дівчат, евакуйованих до Швейцарії. Найближчим часом вони потраплять до нових родин для подальшого усиновлення. Вдалося повернути з Румунії та влаштувати у родини сімнадцять дітей. Ще двох передали під опіку з подальшим усиновленням.
Яким буде літо дві тисячі двадцять четвертого? Синоптикиня дала попередній прогноз. Червень в Україні може бути на один-два градуси вищий за норму. Також дуже імовірний дефіцит опадів на всій території України. У липні температура може бути вищою на два градуси за кліматичну норму. Не виняток, що цього літа на території України спостерігатимуться зливи, град, шквал та грози, зазначила синоптикиня Віра Балабух. Загалом літо очікується тепле, але не спекотне, без значних аномально високих температур, зазначила метеорологиня.